Всім-всім радісні вітання. Я Олександр, людина чудасія. Вітаю вас, мої сонцесяйні друзі, із такою знаменною подією, відкриттям зоряної брами 12:12 для нас, як зоряного насіння. Це представляє неймовірну чудесну нагоду проявити, активувати світло через простір свого серця. Вітаю всіх нас разом із цією прекрасною можливістю. І сьогодні у небесних частотах відбувається активація від фотонного поясу. Для нас 12:12 – це адаптація, це захист душі, це рекалібрація серця, створення поля. Поле, яке дасть сьогоднішній прояв могутніх хвиль світла, і це відчується не просто як сильне проявлення, а це хвиля перекалібрування, яка б'є прямо у наше серцеве поле, в межі душі та ядро нервової системи. Цей приплив є частиною підготовки до наступного етапу сходження Землі. Наше тіло, свідомість та душа піднімаються разом. І це не небезпека, це хвиля високої розмірної активації від материнського поля. А чому 12:12 для нас так важливо? Сьогоднішній енергетичний потік несе три основні точки. Підсилення та повторне кодування електромагнітного поля серця, автоматичне скидання межі душі, звільняє те, що не варто носити з собою, підвищене проникнення сонячних штормів, це світло фотонного поясу, і чим більше ми пом'якшуємо, тим ніжнішим і точнішим в нас способом увійде світло. При цьому варто звернути увагу на чотири основні рекомендації на сьогодні. Перша – захист серця поля. Ваша чутливість сьогодні – це не слабкість, це модернізація та зростання частоти вашої хвильової енергії серця. Потрібно лише одне – практика, сповільнення свого серця. Нехай ваше дихання стане значно довшим, ніж зазвичай. Тому зараз, коли ви чуєте мене, я дуже раджу, щоб ви перейшли на глибоке, протяжне дихання.
Це та унікальна мить, коли ви можете відчути святу мить, мить вічності в моменті тут і зараз. Це коли ми усвідомлюємо тільки процес дихання, коли нас покидають будь-які спогади минулого, фантазії майбутнього. І в цю мить, якщо ваш серцевий ритм стабілізується, зовнішня магнітна турбулентність не може повпливати і потрапити до вас, у ваше поле. І захист – це вже не захист, а це дозволяє ритму серця вести тіло. Друге. Повернення кордонів своєї душі. Оскільки 12:12 – це день закриття кордонів, ви можете відчути оцю останню зоряну браму цього року, що певні розмови відчуваються занадто важкими, деякі обов'язки раптом відчуваються не твоїми, емоційна толерантність стає більш чесною і зрозумілою. І мила людина – це вже не опір, це ваша душа повертає свій суверенітет. І одне речення активує межі, ваші енергетичні кордони. Це не моє. Миттєво перерізає зовнішні енергетичні зв'язки. Це не моє. Це не моє. Практикуйте. Третє. Як сонячні бурі впливають на тіло сьогодні, так і ми бачимо, що сонячна активність сьогодні рухається каскадно, хвилеподібним чином. Загальні відчуття нашого тіла проявляються у тому, що ми відчуваємо, як серце тремтить, десь часом стягує нам груди, стискає грудну клітку, а таке злегка вкорочене дихання, внутрішня агітація, тиск голови чи дзвін в вухах. І це не негативні ознаки. Вони вказують, що ви поступово синхронізуєтесь з сонячним ритмом, щоб нові світлові коди могли рухатись через ваше тіло. Потрібен лише один метод. Вдихаємо і видихаємо довше, ніж ви вдихаєте. Нервова система негайно знижує напругу і дозволяє енергії входити більш плавно. Отож, видихайте довше, ніж ви вдихаєте. І нехай це стане таким провідним правилом по життю. Не просто брати, вдихати, а намагатись в житті більше віддавати, видихати. Четверте. Уникнення перевантаження енергії. Керівним принципом 12:12 є зменшити, розвантажити, пом'якшити.
Сьогодні мова йде не про збільшення енергії, йдеться про зниження тиску. Ну і плюс зниження вхідних даних. При цьому важливо, щоб ми уникали інформаційного перевантаження, обмежуйте засоби масового інфікування, уникайте поглинання емоційного шуму, перевантаження завдання без основних рішень, без емоційної праці, перевантаження травлення. Ваше тіло отримує світло. Зберігайте їжу простою та легкою. І чим менше ти штовхаєш, тим більш повністю ваша душа поглинає активацію. Чому деякі продукти відчуваються важчими у ці дні? Тому що під час припливу світла ваше тіло виділяє енергію на наступне: на отримання світла, випуск старої енергії, перемикання нервової системи. А ось продукти, які потребують важкого травлення в даний момент, це молочні продукти, маслянисті продукти, щільні білки. Вони витягують енергію назад у шлунок, що, відповідно, викликає важкість, здуття, втому, емоційне таке тягнення, зависання там. Не те, щоб їжа була погана, просто ваш організм цими днями ставить пріоритет, а в ньому основне в пріоритеті світло, а не травлення. Отож, чисті, прості продукти рослинного походження. Дозвольте енергії підніматись та інтегруватися в набагато з більшою легкістю. Сьогодні доречно буде нагадати про послання від космічної матері. Отож, ви продовжуєте дихати, я продовжую дихати. І під час цього ми можемо закликати прояв Божественної Матері в собі. Ми закликаємо присутність Божественної Матері і просимо проявитися і наповнити нас своєю присутністю, своїм посланням. Вона направляє енергію потоком до нас і вкладає таку інформацію. Люба дитино, як сонце переписує ритм землі, я переписую ритм твого світла. Сьогодні не потрібні сили, вам не потрібні зусилля. Тобі лише потрібно дозволити себе обіймати світлом.
А я плету захисне мереживо навколо зовнішнього шару вашого поля серця своїми руками. Ми щиро і сердечно дякуємо нашій космічній матері. А я ще раз нагадую, друзі, що з 12 грудня до сонцестояння 21 грудня ми будемо орієнтуватись по прекрасно зарядженому 10-денному коридору перетворення. Я, звісно, продовжу ділитися оновленнями, коли ми разом рухаємось через цей потужний енергетичний шлюз. Проходячи через портал 1212, варто пам'ятати, ви не пасивний спостерігач цих енергій, а активний співтворець цих енергій, цієї реальності, що розвивається. Довіртеся трансформаціям, що розгортаються всередині вас, довіртеся керівникам, які підштовхують кожного з нас вперед, довіряємо світлу, яке прокидається в кожній нашій клітині, і нехай світло кодів 1212 освітлює ваш шлях. Нехай ви вийдете з цього порталу оновленими, наділеними та відповідними своїм найвищим вираженням, готовим сприяти створенню більш гармонійного, співчутливого та люблячого світу. А всім, всім багато любові. А я хочу додати ще одну із тих установок в активації, які ми безпосередньо групою співтворців світла золотої епохи, всі ті, хто щодня займаються в телеграм-каналі, звісно, я, як завжди, заохочую і запрошую до занять. І в цю мить важливо відчути, зорієнтуватись і направити себе по стезі духу. Ви справді думаєте, що духу важко, ну, скажімо, захистити нас, зупинити небезпеку? Для духа це зовсім не важко. Дух робить все для нас і багато-багато разів повторює. Дух ніколи не відвертається від нас, це присутність енергії Бога. Він ніколи не уникає моментів спрацювати і допомогти нам різними засобами. Тому для нас дуже важливо, щоб ми встановлювали навкруги себе Захист багатовимірний – це захист любові і світла Бога. Тому я сьогодні додам декілька таких словесних формул, які допоможуть створенню і зміцненню божественного захисту. Ви можете разом зі мною їх повторити. Я живу в безпеці. Світ навколо мене безпечний. Я довіряю Богові, моєму божественному духу, моїм ангелам і небесним провідникам. Все, що відбувається, відбувається для мого блага. Ніхто і ніщо не може мені зашкодити. Я спокійний, незалежно від того, що відбувається навколо мене. Я випромінюю силу, спокій і любов. Я завжди чую спонукання духу на своєму шляху, який завжди веде мене до радості, добра, процвітання та щастя. Я дякую своєму Божественному Духу за силу і захист. Сила мого Духу створює навколо мене кокон світла і любові Бога. Я захищений, доки я перебуваю у світлі та любові Бога. Це для мене мушля, яка міцніша за алмаз. Вона оберігає мене від усіх бід, дає прийти до мене добру і любові. Я несу в світ світло, любов, добро, радість. Я створюю навколо себе острів світла, любові, добра, безпеки. Я божественний дух, що несе світло і силу іншим. Моє світло настільки є могутньою силою, що темрява не може наблизитись до мене. Я нейтралізую зло, просто існуючи. Світло і любов – моя справжня сутність. Якщо на моєму шляху трапляються перешкоди, я знаю, що це ж для мого блага. Я прошу ангелів допомогти мені легко подолати ці перешкоди. Я засвоюю уроки, які мені потрібні, безболісно для себе.
Я відчуваю, як мої сили збільшуються від подолання, і я неймовірно радію цьому. Мій шлях веде мене до світла, любові, до Бога. І ніщо не зупинить мене на цьому шляху. Моя сила завжди зі мною. І для мене немає нічого неможливого. Дякую, дякую, дякую. І ми додамо ще словесних формул, які допоможуть нам стати джерелом любові. Промовляйте, відчувайте, уявляйте. Я є частиною божественного цілого. І по праву належу до надзвичайно люблячої ангельської родини. Моє право бути коханим незаперечне і не потребує доказів. Мене люблять Бог, Всесвіт і моя ангельська родина. Просто тому, що я існую. Я приймаю і люблю себе таким, яким я є. Я приймаю своє право любити. Відтепер ніхто і ніщо не змусить мене сумніватись в тому, що я гідний любові. Я джерело божественної любові. Моє серце випромінює любов завжди і скрізь, кожну мить, не зважаючи ні на що. Любов – це моя сутність. Любов – це те, що я є. Мені немає потреби шукати кохання назовні, бо воно завжди зі мною, завжди в мені. Я направляю теплий і ніжний потік енергії любові на себе, а вже потім на інших людей. Для себе я на першому місці. Я віддаю себе безкорисливій, безумовній любові. І завдяки цьому я стаю настільки люблячим і сильним, що можу безкорисливо і беззастережно любити інших людей.
Я гідний того, щоб любити і бути коханим. Я постійно і невпинно випромінюю любов. Я стаю джерелом любові, спочатку для себе, а потім для інших. І завдяки цьому я залучаю в своє життя тільки по-справжньому люблячих людей. Я гідний любові, поваги, турботи, симпатії та розуміння. Я заслуговую найкращих, найтепліших і найшанобливіших стосунків, заснованих на безкорисливій любові. Відтепер я залучаю в своє життя лише ті відносини, яких я гідний, як вічний, безсмертний, божественний дух. Бажаю любові і світла собі і всім-всім людям, щоб любов і світло стали головним законом життя. Хай буде так. Так воно і є. Благословення всім-всім вам, мої милі, сонцесяйні співтворці. Діліться враженнями, коментарями.